You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Відвели Левчика в садочок із Сонією і забрала посилку, ось книжечки замовляла. Звісно, можна сказати, що це вже і не на вік Левчика, але він такий непосидючий, що він просто не займається оцим ось. Я думаю, що чим легше буде тут наліпки наліплювати, тим йому буде простіше, і він хоч щось зможе зробити, тим паче його цікавлять оці всі машинки, техніка різна. Тому я дуже надіюся, сьогодні спробую. І мені дуже складно знайти час, а іноді просто ні сил, ні бажання, зізнаюсь, і бажання немає. І зараз взагалі прям такий якийсь стан став знову виснаження, настрій скакає туди-сюди і прям не дуже добре. Не знаю, чи це там просто втома, чи нестача вітамінів, чи гормони, не знаю, але таке. Ну і ці він теж любить різні картинки такі. Вона щось ця недорого зовсім була, не пам'ятаю, за оці всі три книжечки я заплатила 305 гривень, плюс доставка мені була безкоштовна, бо через пром у мене оформлена доставка для своїх. Щось воно там в місяць бере чи 30 гривень, не пам'ятаю, щось дуже дешево. І не всі продавці на промі, але багато дуже підключені до цієї програми, і мені безкоштовно доставка тоді. І ось таку ось книжку взяла. Я вам залишу посилання. Пам'ятаєте, я вам казала за Moms Monday, за GoLada. То ось у них якраз побачила підбірку книжечок. І там, до речі, можете почитати і коментарі, і в коментарях теж дівчатка радять, які книжки їм сподобались. <laughs> Ну, знаєте, мені може таке і пізно. Хоча я думаю, що ніколи не пізно навчатися. І тим паче тут, бачите, є ігри, вправи, поради якісь, що і як розвивати, тому дуже, дуже хочу зараз почитати. Якраз поки Сонечка спить, а я думаю, у мене ще хвилин 20-30 максимум є, то хоч трішки почитаю. І, повторюсь, цю книжечку я взяла з посту GoLada. Посилання я залишу внизу в описі. Це хто перекинувся? Хто мамі не дає читати? М? Будемо на практиці все пізнавати, так?
Ну, хоч посміхнися. Ну.
Зараз монтую і зловила себе на думці, що це так класно, коли літо, і ти можеш дитинку погодувати на вулиці, переодягаю я навіть Соню на вулиці. Загалом дуже приємно.
Класно.
Ось такий тортик я вигадала на день народження Левчика, котрий був 16 серпня. Йому виповнилося 3 рочки. Ідею побачила, коли була у пошуках прикрашання тортику на Аліекспресі.
3.
Пам'ятаєте, ось ці всі прикраси я там і купувала.
Ось так.
Ось і мені так сподобалась ідея, тортик був дуже смачний, дуже хвалили, і оце ось, знаєте, дуже і дуже ефектно виглядає.
Ні, тут треба, ну ладно. Хай буде посередині. Ось так.
Левчик відразу схопився за це все, це було реально круто. Ми, можна сказати, і не відмічали, Левчик задув просто свічечку у колі найрідніших, найближчих йому людей, і його ніхто не просив ось так кусати тортика, він сам так зробив, і це було так прикольно, так мило це виглядало в його виконанні.
Ми тут із Сонією приїхали зібрати врожай. Кукурузку. Дуже смачна кукурудза. До речі, після того, як Денис попирскав огірки, вони ще деякий час стояли жовті, а це, бачу, відійшли, навіть знову цвісти почали і позеленішали. І дуже багато зелененьких таких, ну, ще невеличких огірочків з'явилося. Тому я думаю, це через те, що він вніс і добриво, ну, якісь там мікроелементи, і від хвороби. Тому воно дало свій результат. Робила томатний суп, боже, це така смакота. Буду ще робити, але більше. Бо на нашу родину, там я робила кілограм 200 десь помідорів, то нічого. <laughs> Треба більше робити. Дуже смачне. І дуже легке у приготування. Так що я вам нагадую, що можна робити влітку такі томатні супчики. Дуже смачно. Ой, ой, ой. Боже, скільки. І це тазик вже такий немаленький. Да. Повна корзина огірків. Багато огірків ще. Я думала, вже не буде. Перчик. Багато томатів. Точно буде суп томатний сьогодні-завтра. Дуже смачний. Відпочиваємо? О, ну понятно.
Левчик спав, коли ми сюди їхали. Це прокинувся і за кукурузку. Цю кукурудзу даємо навіть сирою їсти, вона дуже солодка і смачна і так. Ну, Денис каже, можна. Та і я не проти. Лев, подобається кукурудза? А з Левчиком сьогодні їздили до педіатра, бо він почав кашляти. Ну і такий кашель іншого характеру став. І вночі температура підіймалась. Зараз немає температури. Навіть градусник з собою зараз взяла. І в мене в машині катається Нурофен Форте. Ну, лише він для Соні ще не підійде. А Левчику, бо Форте взагалі з півроку лише можна діткам. Ну і там, напевно, може і прив'язка йде до кілограмів, не знаю. В общем, зробили нам тест на ковід. Ковід негативний, а просто, каже, вірусна інфекція. Але я злякалась так була, що вночі піднялася, а в нього напередодні якраз кашель почався, то я дуже була злякалася. А, і міряю йому температуру. Ні, отак трогаю, він гарячущий, мені дуже гарячий здався. Я відразу побігла, спочатку дала Нурофен Форте, а потім, це Соніна рука тут ще махає у мене в кадрі. <laughs> А потім стала міряти температуру. Це 3:30 ночі було. І я міряю, а у нього 37,6. Я міряю собі, а у мене 35,6. В общем, у нас 2 градуси різниці було, через то я так думала, що у нього прям температура, температура. Але ні. І да, в принципі, ось в день уже у лікаря ми були, не було. Перед виїздом сюди я міряла, йому теж немає. В общем, спостерігаємо. Поки, каже, температура, поки в садочок не ходимо, а далі можемо. Ось так. На батут підеш? Ні, ну класно так чиліть. Класно. Не піде, каже, на батут. Ну, зараз Діана прийде, залізе, Діана пішла в Аврору. Залізе на батут. І Левчику відразу потрібно буде. Так. До речі, захист оцей нам ще знайшли. Ну, цей, що по бокам захист, то знайшов, це, ну, наші куми віддали нам. Знайшов в гаражі, то треба буде постелити. А і нам ще вони, знаєте, що віддали? Цю, так швидко хотіла сказати, цю лестницю спортивну, як вона називається? У них вона була повішена у квартирі. Малий уже виріс, уже не потрібно, і віддали нам. <laughs> Ми все збираємо, у нас ще зростає покоління.
Покоління. Так що будуть лазити. Шведська стінка. О, згадала. Боже, пам'ять. Пам'ять капець, бо коли не висипаєшся, то завжди такі когнітивні функції дуже сильно знижуються, дуже сильно. І чому сон дуже важливий. У мене зараз з Ільєю ще проблеми. Говорю, говорю з вами. У мене зараз ще з Ільєю проблеми. Якщо не зафіксувати, отак прям не забрати до себе, біля себе прям не тримати планшет і телефон. Вчора забрали були, а планшет не забрала. Я телефон забрала, бо він в телефоні сидів. Я забрала десь о 10-й, мабуть, пів одинадцятої. А потім заходжу, це вже я лягала в пів першої. Заходжу до нього і бачу, що світло так мількнуло. Я туди, а це він з планшетом сидів, уявляєте, до 12:30 ночі. Ось такі. Чому за сон важливо? Бо дуже впливає на нашу життєздатність. Мозок навіть руйнується. Отак. У Соні зараз слюні повним ходом. Одягаю такі, ну, не слюнявчики, такі хусточки. Знаєте, це просто вона мокра вже, та хусточка, тому зняла. І відразу всі кажуть, що ой, зуби, зуби. Дивіться, у віці якраз, мабуть, десь півтора, з двох десь більше місяців починається, ой, покусана, починається активна вже підготовка ШКТ дитини. Тому це слина, це в тому числі. А ще, знаєте, за слину, що хотіла сказати, згадала. Як раніше лікували рани, пам'ятаєте? Ну, в моє дитинство таке було. Значить, виривали подорожник, його облизували і прикладали до рани. І воно дійсно начебто затягувалось швидше. Але тут не класна дія подорожника насправді, а саме у слині. Бо у нас у слині міститься компонент, якщо не помиляюсь, лізоцим називається, чи лізоцин, якось так. І він такий протизапальний, заживлюючий. Тому можна і так просто було лизати <laughs> рану, <laughs> можна сказати так. Але у нас просто це не прийнято у людей. І є результат. В общем, там такі сполуки наша слина вміщає. Дуже цікаво, та організм, робота нашого організму дуже цікава. Мене це завжди дивує і прям захоплює.
Вже можна починати хвастатись. <laughs> Це мені такий букет подарували Левчик з Денисом на Левчика день народження. Вони поїхали на базар. Ми мали разом взагалі їхати, але так сталося. В общем, поїхали вони вдвох. Вони мені заносять такі... Ну, у мене такого величезного букету айстр ще не було. Я айстри дуже люблю. Вчора Денис каже, а нічого, що не троянди були. Кажу, для мене оце набагато такий... Ні, троянда теж, вона гарна, дуже гарна і пахне класно. Але коли оцей сезон цих квітів, я обожнюю, обожнюю. І подобаються ще жоржини. Це українською жоржини. Дуже теж подобаються.
Так, ну що, дуже-дуже активно взагалі сьогодні ранок почався, не дивлячись на те, що я його, в принципі, почала спокійно з самого ранку. Але вже так багато всього зробилося, боже. Що я вам скажу? На Mom's Monday я не потрапила, бо Левчик захворів і сьогодні вдома він. Сьогодні понеділок, і я його вирішила залишити вдома. Залишився зараз з Діанкою, мають вийти на вулицю. Соня заснула, нарешті, спить. Я знову прийшла сюди в кафе. І знову, що ви думаєте, попільнички знову на столах. Та-дам! Ось так. Залишила свій номер телефону, бо я дуже хочу поспілкуватися з керівництвом, чи то власник тут, до речі, та сама дівчинка, з котрою я розмовляла минулого разу, вона мені відповіла, що вона навіть не пам'ятає, а що ж відповіли їй стосовно попільничок. Це не вона вирішує все таке. Я залишила номер телефону, бо хочу поспілкуватися. Ну, якщо у них є дозвіл, хай тоді дозвіл мені покажуть. Ось так. Та трошки поборемося. Воно, можливо, цього і не варте. Але, ну, так не має бути. Да, дійсно, чого я маю робити зауваження клієнтам, якщо за це має дбати заклад. А заклад це ще й підсилює. До речі, домовились на четвер, Соня попозує для одного бренду прикрас. Так що домовилась у фотостудії зустрітися. До речі, це і власники цієї фотостудії, вони мають і свій ювелірний бренд. І їм просто маленькі ручки потрібні. Я, наскільки зрозуміла, там Соні не буде навіть видно, а просто ці руці, ну і у знак подяки мають зробити декілька кадрів саме Соні, ну, для мене, для сімейного користування. У нас у кума дружина, вона фотомодель, і іноді її дітей залучають до співпраць. А зараз, в общем, їх немає в Києві, і вона запропонувала нам, так як потрібно, от саме малесенька ручка. Дуже цікавий досвід буде, я думаю.
Так, і наскільки я зрозуміла, то це їхні куми, і це їхня фотостудія, одна з найбільших у Києві, і ювелірний бренд. Так що досвід має бути цікавим. І, до речі, завжди люблю щось нове і люблю спілкування з новими людьми. Тому це для мене як новий такий ковток повітря.
Вітаю, любі! Думаю, зніму. Тут у мене трішечки є речей із дешевого магазинчику, бо буде отак лежати і закину прати зараз. Бо буде так лежати і лежати. <laughs> Немає часу ніяк зняти. Ось таку куртяк такий Соні. Він типу як дощовик. Ну, просто, я думаю, знаєте, як непродувна така штука. Я її для цього брала. Якраз Соні зараз. З підкладочкою такою легесенькою за 24 гривні. Таку куртку за 24 гривні. Потім Діані ось таку спортивну майку. Ось знову заняття почнуться. Ось така. В такому дуже гарному стані. Це теж 24 гривні. У мене всі тут речі по 24 гривні. Ось така футболка. Просто звичайна котонова H&M в новому стані. Це теж Діанці. Так, це Соні на виріст. Дуже такі лосинчики класні. Примарк. Теж 24 гривні. Це на 2-3 роки вже Сонечки аж. Потім на Левчика ось на зараз ось така панама. Він же Рибкін. <laughs> Ідеально підійшла. Це, здається, теж H&M. Да, H&M 24 гривні. Суперська. Це ось Соні на наступний рік. Бо на Левчика вона вже маленька. Ну, не дуже по кольору для дівчинки підходить, мені здається. Але в дуже гарному стані вирішила взяти 24 гривні. І останнє це ось такі штанці. Це для Соні якраз на наступну весну. Так, да, я думаю, на весну будуть. І тут ще прикольно тим, це теж H&M. Прикольно тим, що тут ще є така резиночка для того, щоб зробити менше поясочок. Ось так. Ось такі ось покупки. Це встигла в суботу забігти буквально за 15 хвилин. Знайшла, бо більше часу не було. І я не знаю, де я цей час знаходжу, якщо чесно. Так ото просто щось десь вставити. Ось так. Зате зняла хоча б.
Левчик залишився сьогодні вдома, бо трішки ж прихворів.
Нет.
Ось не можу його укласти взагалі спати. Соня спадки лягла, а Левчик ні. Це знову іграшки тут на дивані, бо Діанка попіднімала, пилосос їздив.
Нет. Би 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 би.
Ану, покажи свій. Це подарувала хрещена Левчика, подарувала знову такий набір. Дуже прикольний.
Не, не, не.
Він такий дуже простий, що ні? Оля подарувала.
Будая гоя.
Оля подарувала, Оля, так. Так. Класно. Ну, Лего, звичайно, це The Best конструктор.
Би би не.
Це 2+. Ну, для нього він такий легенький, але дуже круто, що він уже починає...
О, кубик. Все кубик.
Та ні, не починає, вже якийсь час він грає такі рольові ігри.
Все кубик. Все кубик. Все кубик.
І я бачу, що це так, і ще кубик, і везе, та трактор. Трактор це з нашого набору, це раніше, не пам'ятаю, ще Ільї. Дуже давно вже він у нас. Ось, і такі рольові ігри тут ми виконуємо.
Би би би.
Та, спілкування робимо, дуже круто. Кольори Левчик до сих пір не хоче розказувати. У нього все синє. <laughs> Да, Леволь?
Да.
Так, покажу вам ще один подаруночок. Так, а оце Левчику родина наша подарувала.
Вот. Вот.
Такий трек Hot Wheels. Це, я так зрозуміла, із серії City.
Так.
Соня спить.
Мама.
Просто частинка. В чому прикол? Машинка сюди заїжджає. Взагалі тут ну, з справжньою водою.
Нет, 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 мама.
Ой, не так я поставила, це зад. Давай я переверну.
Давай. Ой, машинка.
Ось, і машинка рухається на мийку зараз. Бачите, тут він рухає. Вона заїжджає, заїжджає, заїжджає. Раз. А ця має оп, і упала на наступну машинку. А тут тихо, Левуся, Лев, тихенько.
Ви.
Тут такі бачки спеціальні, одна з червоною, одна з холодною, ой, червоною гарячою, одна з холодною водою. І оця машинка має змінювати колір. Але щось у нас вона бракована. Це Hot Wheels машинка, але вона бракована, вона просто біла і все, вона не синіє. Ну, вона мала ставати при гарячій воді біленькою, а холодною блакитною.
Мика.
Але нічого, вже як є. Треба купити просто таку, котра змінює колір. І тут внизу ще є ось такий для збору водички. Спочатку я, звісно, пожалкувала, бо це зовсім <clears throat> треба постійно за Левчиком слідкувати, бо він, ну, пообливав дуже багато вчора, позавчора, але грається постійно.
Машина. Ти, ти, ти.
І оце ось сюди водичка стікає. Тут так нажимаєш, робиш душик, машинка проїжджає далі, далі, наступний душик робиш, і вона уїжджає. Так?
А сюди водичка стікає, отак все стікає.
Не, не.
Ну, Hot Wheels, зрозуміло, що якісний. У нас треба, до речі, інші, ті, що у нас є ще трек такий, докласти, але не з Сіті, він з іншого. Да. Пш. Це типу Левчик там спускає водичку. Десь треба шукати ці. А, ось вони. Ось такі бочки.
Не, води. І бачу води.
Ні, я води не хочу. Вони вставляються, і з них водичку можна видувати. І прикольна штука навіть взяти з собою на воду, на вулиці класно грати, якщо приватний будинок. Дуже прикольна штука. Да, і, ну, класно, що з водичкою, воно реально прикольно. Дітям воно прикольно. Ну, ось такий міні-огляд вам оцього наборчику Hot Wheels. Правда, <laughs> я розкладала взагалі навіть без інструкції, бо я думала, що її немає, бо Діана з Левчиком відкривали ж подарунок.
І бачу ходися.
А виявилося, що вона є. Але нічого, я склала нормально. Тут все рухається. Ні, прикольно, дуже прикольна набір, прикольненький такий. Та левель, якісне. Так, потім по іграшкам далі пішли, та? Ось такий придбала кухню. Це Смобі.
Би-би-би-би.
Якість гарна. Я взяла оцю кухню.
Би-би.
І так, вона в дуже гарному стані. У знайомої побачила у сторіс і, ну, за таку ціну у неї дівчата гралися. І там дуже багато, практично все, ну, весь набір йшло. В общем, все в класному стані, все є, чому б не взяти. У нас теж є кухня, але у нас сама плита, типу, а не було це, що вище. Воно десь потеряло ще, як ми з Чернігова переїжджали, дуже-дуже давно. Ось, і вирішили таке взяти. Правда, воно так місце займає. <laughs> Але ось Соня ще підросте, і оці рольові ігри, вони також потрібні і вони розвивають дуже. Навіть Діанка ще в свої 11 років, як тільки воно все приїхало і я склала, Діанка грала. Тому що я купила ще і у цієї ж дівчинки за 500 гривень була кав'ярня. Зараз покажу і кав'ярню. Як завжди, знаєте, дітей цікавити починає.
Води нет.
Немає грошей, та. Цікавити те, чим хтось зацікавився. Тут такий калькулятор справжній є.
Кави нет.
Так, кави немає. Можна рахувати. Теж в нормальному такому стані. Додатково навіть був тут термінал, типу. Ось це ось ніяк батарейки не поміняємо, чи воно працює, але теж має працювати. В общем, можна продавати. Тут каву, такий холдер навіть вставлявся, вставляється, є таке. Можна, типу, каву собі робити. Ну, прикольна штучка. Прикольна, це теж Смобі. Я дивилася, нові дуже-дуже дорого стоять. Ну, тут немає за що такі гроші віддавати. А за 500 гривень це взагалі шикардосно.
Ось, ну і знову ж таки, заради таких рольових ігр. Ось такий у нас ще є. Повторюся, займає дуже багато все місця. Тобто отут тепер у нас все зайнято. Тут у нас виходить, як у нас 4 кімнати у квартирі, виходить як ігрова кімната, оцей зал, де може зібратися вся родина. <laughs> Так. А Левчика, коли був день народження, да, зараз. Ось такі у нас були кульки, цілий набір, бо у нас була така тема техніки у мене була. У мене і торт був вже з технікою. До речі, цими машинками, хоча вони такі дуже-дуже легесенькі, але Левчику сподобалось те, що він з тортика тепер бере і грається, ними просто грається. Ось, і отаких багато таких кульок було, і розтяжку Діанка зробила таку теж у вигляді будівельної техніки було Happy Birthday розвішано. Ось так у нас день народження прийшов. Ще Левчику подарували, це Діанка, подарувала ось така риболовля. Дуже прикольна штука, маленька така вудка є малесенька. Воно заводиться, і вони, бачите, вони відкривають свої ротики. А там магнітик. Ось магніта вже немає. І ти маєш тією маленькою вудочкою встигнути впіймати оцю рибку, поки вона ротика не закрила. Воно заводиться, і поки от заводиться, вони тут грались разом з Діанкою. Дуже прикольна штучка. Мені самі сподобалось. Ось такі вони. Це вона купувала в Аврорі.
Не, идите.
В Аврорі купувала.
Тима.
І, ну, для Левчика на подарунок. Дуже прикольна штука. Так, це моя нова подушка, балансувальна подушка. Ще не займалась на ній, але так ото хтось підійде, щось там на ній постоїть, поробить. <laughs> В общем, потрібна штука, але ще не використовувала. І машинка у нас ще новенька. Ось машинка на пульті керування. Це така, що прямо то перевертиш такий. Ну, Левчику потрібно, звичайно. Звичайно.
Не, едет.
Да, бо нам бабуся колись таку наподобі такої, тільки меншу дарувала.
Нет, едет.
Немає, да, бітієї немає. Зараз з бітією, да, купіть.
Купите, битые.
Там заряджається батарейка, зараз ставлю йому. Це ту, що на Алі замовляла. Ну таке, на любителя. Я б, звичайно, краще. Я якось не подумала, що це прям така, що буде отак вертеться, вертеться, вона різка, дуже різка. Йому просто звичайний би джипік і нормік було. Ось. Ну, ось так, такі подарунки були.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.